Так, це сварочний апарат Луч 280. Це MIG MMA. Тобто індукційна сварка, електродна і сварка полуавтомат. Проволокою. Ми бачимо, це на газ шланг пішов, виходи. Тут у нас оце запобіжник стоїть. Це вихід на півавтомат рукав. Тут підключається маса. Ось так. Ну, і зажимається. Ось що ви побачили ближче. Так, це лампочка перегріву. Далі. Ось що ми маємо всередині. Сварочний апарат сам хороший порівняно. Четверкою електродом варить дуже добре, п'ятеркою вже варити нормально не можна. Була в мене одна проблема, це був заводський брак, погано припаяний діод біля біполярного транзистора. Так що може попастися халтурка, так як це китайське, і воно достатньо дешеве. Так, це також йде в комплекті з ним, але воно не підходить на цей балон великий, 40-літровий. Це модернізована вже конструкція. Це щоб знали. Ось дивіться, открутив, відкрив, відкрив.
Піджав.